Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Гість нашої студії – народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України Володимир Арешонков. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Доброго дня, вітаю всіх.
Пропоную розпочати з найважливіших питань, які сьогодні хвилюють Україну. Це незаконна вирубка лісів. Вона з кожним роком, як свідчить статистика, набирає і набирає все більше обертів. Ви є співавтором проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення відповідальності за порушення лісового господарства та охорони зелених насаджень. Мета проекту і його перші дії.
Я абсолютно погоджуюсь з вами з тезою про те, що в останні, от скажімо, рік, декілька років зростає кількість правопорушень, злочинів, які пов'язані з нашими лісами, з веденням господарства лісового, з порубками, в тому числі незаконним веденням. І це підтверджує статистика. Я хочу сказати, що, наприклад, тільки за 16 рік, за даними нашого обласного управління поліції, більше 100 справ кримінальних було порушено проти тих осіб, організацій, які вчинили злочини. По Коростенському, скажімо, моєму рідному району біля 3 десятків справ, але одна справа доведена до суду по району, і, по-моєму, там десь 5 чи 6 передані до суду на рівні області. А завершення логічного і по рішенням судів практично взагалі немає. Тому ми змушені ставити питання, щось не так в цій сфері, в цій ситуації. І, як на мене, посилення відповідальності всіх посадових осіб, тих, хто сьогодні відповідає за організацію цього господарства, я маю на увазі і державні, або наш агропромисловий лісгоспи. Це організації, які мають в тому числі забезпечувати охорону лісового господарства. Зрозуміло, що їм не вистачає ресурсів. Зрозуміло, що сьогодні тих важелів у них недостатньо для того, щоб утримувати повністю під контролем ситуацію. Але за законом саме вони за це відповідають. Тому потрібно вносити зміни, щось робити. Я схиляюсь до посилення відповідальності. І я був дійсно співавтором закону, який дуже кардинально підвищує рівень і покарання за Ці злочини, які є, там і зростання фінансового покарання, там і введення цілих статей в Кримінальний кодекс України.
Контролю.
Єдине, що я розумію, що це не допоможе все рівно виправити ситуацію. Тому те, що сьогодні на рівні держави відбувається серйозна дискусія, як нам будувати державну стратегію розвитку лісового господарства нашого, я долучаюсь до цих питань. Я вже починаю розуміти тих, хто пропонує державно-приватне якесь партнерство, ті форми, коли потрібно буде залучати, ну я так вже розумію, приватні структури до якихось окремих напрямків, які пов'язані з лісовим. Можливо, це переробка, можливо, це ще щось. Зараз іде дискусія, але я хотів би звернутися сьогодні до представників громадськості, до наших новостворених діючих територіальних громад. До тих пір, поки ми всі не почнемо разом колективно займатися лісом, буде продовжуватись його незаконне використання і буде все менше і менше дубів, в'язів, я не знаю, лип і все інше. Сьогодні абсолютно контроль і участь всіх.
Тобто потрібний контроль.
Це правда.
Щодо чорнобильських питань, на своїй сторінці у Фейсбуці ви пишете, цитую, «Фактом є те, що в країні розплодилося надто багато громадських чорнобильських організацій, і це потребує серйозної ревізії, як і самі списки учасників ліквідації аварії. Не все так добре і в правовій сфері. От саме ці питання, ще багато інших, розглядалися на засіданні круглого столу на базі Чорнобильської асоціації народних депутатів. Як пройшов круглий стіл і які намічені плани подальших дій щодо захисту справжніх ліквідаторів аварії на ЧАЕС?
Ну, дійсно, ви згадали один із заходів, це як один із етапів сьогодні роботи Чорнобильської асоціації народних депутатів, яку я очолюю. Туди входять біля 60 народних депутатів, нині діючих, попередніх скликань. І ми активно співпрацюємо якраз з громадськими організаціями, які опікуються чорнобильською тематикою. Їх дуже багато, це правда. Ну, скажімо, найбільш відомі там Союз Чорнобиль Україна, там спілка інвалідів, пожежники, але насправді організацій дуже багато. Кожна з них намагається по своєму напрямку вносити нам якісь пропозиції, щось вимагати. Скажімо, минулого тижня біля Верховної Ради пікетували одна з організацій інвалідів-чорнобильців. І я їм кажу наступне: об'єднайтесь, ну створіть одну громадську організацію, нам буде легше працювати, тому що ми активно зустрічаємося і в Міністерстві праці і соціальної політики часто, з міністром Ревою особисто я допомагав цим організаціям зустрічатись. Ми разом вносимо пропозиції уряду і, скажімо, остання І моя особиста ініціатива, коли підняли суму коштів за виплату компенсацію батькам тих дітей, які не відвідують навчальні заклади. Зараз вже вдалося до 360 гривень підняти. Я буду добивати, щоб не менш 500 гривень це допоможе налагодити харчування дітей в чорнобильських районах. Так от, тільки спільними такими зусиллями можемо в тому числі займатися темою з, ну, як ми її називаємо, лжеліквідаторами, тобто з тими, хто незаконно в свій час отримав посвідчення, хто користується на сьогодні пільгами в такій законодавчій площині. Дуже важко виокремити цих людей, але це потрібно робити. І ще раз кажу, разом з громадськими організаціями ми будемо рухатись в цьому плані. Але потрібна консолідація, об'єднання їх. Тому ми їм це зараз пропонуємо.
Ви, як ніхто, в темі про ситуацію, яка склалася з видобутком бурштину. Так, в село Білка Коростенського району заходить компанія, яка має на меті видобувати це каміння. Ну, справа в тому, що ця компанія не зареєстрована в Житомирській області. От що тут за ситуація?
Ну, насправді ситуація дуже непроста. В ній будуть розбиратись в першу чергу депутати обласної ради на найближчій сесії. Ви згадали одну з компаній, яка сьогодні хоче в Коростенському районі взяти 500 гектарів з тим, щоб видобувати там, ну майже 500 гектарів, видобувати бурштин. А я вам скажу, що в грудні минулого року 6 приватних компаній отримали в Києві в Державному агенції кадастру і, точніше, в геологонадрах отримали дозвіл, ліцензії на видобуток бурштину, і площі там дорівнюються тисячі гектарів. Це Олевський район, це Ємільчинський район, це Коростенський район і Овруцький район. Тобто сьогодні достатньо активно починають заходити приватні компанії. І ситуація виглядає таким чином. Держава, на жаль, не в змозі, отак як я говорив, з лісами в ситуацію, так і з видобутком бурштину самостійно забезпечити в законному, в такому руслі видобуток цього дорогоцінного або напівдорогоцінного так, каміння. І приватні компанії заповнюють цю нішу. Річ у тім, що держава обіцяла, що точно з цього року запрацює державне підприємство, яке буде займатися рекультивацією земель, тобто відновленням тих зруйнованих масивів, да, де попрацювали ці чорні старателі, де вже немає ні дерев, ні того родючого шару землі.
Затримується навіть це. Тому, скажімо, те, що обласна рада зараз створює комунальні підприємства, які в перспективі можуть займатися ось цими питаннями, я рахую, це правильне рішення. Стосовно надання дозволу приватним компаніям. Це право депутатів обласної ради прийняти таке рішення. Але на чому я особисто стою і буду що виходити, якщо до мене звернуться громадяни, а вони вже звертаються про підтримку, має бути врахована позиція людей. От конкретно по Коростенському району днями відбудуться збори великі, схід села або схід тих населених пунктів, на території яких буде оцей видобуток бурштину. Якщо люди, зустрічаються з керівниками цього новоствореного підприємства, скажуть, ми погоджуємося з тим, щоб на нашій території щось там копали, видобували, це їхнє право. Вони тоді нехай беруть на себе і всі ризики, і всю відповідальність за те, що там далі буде. Їм можуть обіцяти золоті гори, що буде виробництво, будуть робочі місця, зроблять їм дорогу, я не знаю, що ще їм пообіцяють, але це має бути тоді формалізовано, підписана якась угода, мають бути конкретні підтвердження цього, а не просто слова. А то може черговий раз просто кинути, надурити людей, і тоді відповідальними з точки зору людей будуть президент України, народний депутат і так далі. Люди самі нехай розберуться, що на їх території їм потрібно. Приймуть вони рішення позитивно, ми тоді будемо рекомендувати, і депутати обласної ради теж приймуть відповідне рішення. Будуть люди проти, я буду теж наполягати, щоб була врахована думка людей. В цілому це тема дуже дискусійна. Це треба працювати з цими приватними компаніями, виходити на рівень серйозних домовленостей, що вони візьмуть на себе відповідальність і зобов'язання по відновленню територій, там, де будуть проводитись оці всі видобуток або там, де вони будуть копати і так далі.
Роботи.
Це дуже... Але цей рух розпочався, і треба контактувати з приватниками, тому що держава одноосібно не в змозі забезпечити цей процес. Ми в цьому переконалися.
Об'єднання територіальних громад, як цей проєкт відбувається на Коростенщині?
Дуже важлива тема – це тема реформа децентралізації, передача повноважень на рівень громад. І в цій площині сьогодні йде процес укрупнення територіальних громад, сільські ради об'єднуються. Я вчора був в Овруцькому районі, ми зустрічались в окремих громадах. В Овруцькому районі планується створити дві.
Територіальні громади Овруцька і Словечанська. І от говорили з людьми, вони теж розпитують, а як буде. З моєї точки зору, процес правильний, тому що сьогодні та кількість велика сільських рад в неспроможних фінансовому плані, де тільки фінансуються посадові особи і нічого більше не в змозі робити сільська рада, там має відбуватись процес укрупнення, він іде. Що важливим є, держава сьогодні надає субвенції, підтримку таким громадам. І я хочу сказати, що на минулому тижні я завершив нарешті всі перемовини на рівні Києва, починаючи від прем'єр-міністра, нашого віце-прем'єр-міністра профільного. Ми погодили з Геннадієм Григоровичем Зубко той перелік об'єктів, які підуть по різноманітним фондам соціальним. І це достатньо великі кошти. На сьогодні на округ мені вдасться, скажімо, за мого сприяння і моїх колег, депутатів, в тому числі обласних депутатів. Я сьогодні дякую активній позиції і блоку Петра Порошенка, і Радикальній партії, тому що цілий ряд проєктів, особливо екологічних, скажімо, по Олевську, які пов'язані з водою, з водовідведенням, це їх теж активна дуже позиція. Так от ми плануємо завести мільйони гривень, і вони підуть на підтримку територіальних громад. Переважно це об'єкти соціального призначення, школи, лікарні. Вчора ми в Овруцькому районі фельдшерсько-акушерський пункт в одному з сіл відкрили, реконструйований. Мова йде про серйозні реконструкції шкіл, скажімо, в Словечно, в Коростені 13-ту школу ми добудовуємо, в Олевську гімназія, буде повна санація і утеплення, це такий серйозний навчальний заклад, опорний, базовий. Тобто достатньо велика кількість об'єктів такого різного планування, і ці кошти підуть уже от найближчим часом. І зараз буде тільки важливо забезпечити супровід, щоб якісно виконували роботу будівельники, тому що в цьому плані у нас теж є проблеми, але територіальні громади відчують отаку підтримку, допомогу, і я думаю, що люди мають якби оцінити, що вони прийняли правильне рішення. Взагалі це дуже серйозна реформа, і ми тільки на початку її.
Ви є спонсором поїздки, яку організували волонтери благодійного фонду «Елохім» на схід України. От куди була відправлена гуманітарна допомога, що саме ви зібрали і на сьогодні що потребують наші солдати?
Знаєте, я б дуже хотів, щоб ми згорнули цей вид нашої діяльності, допомога громадським, волонтерським організаціям, які тримають зв'язок з нашими військовими частинами на сході України, з добровольчими такими об'єднаннями.
Ну, практично кожного місяця ми надаємо допомогу. Іде гуманітарний груз, це і продукти харчування, це одяг, обладнання для наших військових. Це серйозна допомога, але я ще раз кажу, я буду все робити сьогодні, як в першу чергу, як народний депутат, щоб ми сприяли, треба завершувати війну, військовий конфлікт на Сході, треба переходити в мирне життя, і тоді не буде потрібна ця допомога. Вона краще потрібна у нас, на наших територіях для мирного нашого життя.
За вашою участю на Коростенщині було проведено дуже багато культурно-мистецьких спортивних заходів. Так, це і сімейний фестиваль «Родина Фест», День матері, вшанування ветеранів Другої світової війни. Навіть ваші освітяни, ви час від часу робите такі екскурсії в Верховну Раду, відвідали Верховну Раду України. От що можете сказати от про ці такі заходи?
Ну, заходи цікаві.
Що дають вони коростенцям?
Це, знаєте, різноманітне життя, культурне, духовне, спортивне. Між іншим, запрошую зразу в цю суботу-неділю в Коростень на День міста. Я запросив, приїде велика бригада артистів, і наша Ірина Шинкарук буде гурт «Дзідзьо». Да, тому коростенці, жителі нашого округу, будемо спілкуватись, відпочивати, тому що і це потрібно. Взагалі, намагаюсь я і познайомити з роботою Верховної Ради, організовуємо екскурсії для активістів наших, для сільських голів, для депутатів, для учнів. Організовуємо заходи духовного плану, тому що, ще раз кажу, життя різноманітне. І я буду максимально робити все для того, щоб сьогодні допомогти людям, які, на жаль, от в таких складних наших економічних умовах не мають десь достатньо коштів для того, щоб урізноманітнити своє життя. І я цим займаюся разом з командою. У нас багато однодумців. Я хочу усім побажати, щоб наші зусилля всіх, і благодійників, тих, хто сьогодні має гроші, і тих, хто обов'язково буде жити в цій Україні, нашій незалежній, вільній, як сильній державі, вона обов'язково такою буде. От спільні зусилля мають бути спрямовані на покращення життя. У мене така позиція, я цим займаюсь і закликаю усіх саме до такої роботи.
Ви проводите прийоми громадян в Коростенському, Олевському, Овруцькому, Лугинському районах. От проблеми спільні, чи все-таки вони відрізняються один від одного? З якими питаннями люди звертаються до вас?
Знаєте, проблеми спільні. Зараз, ну от, знову ж таки, вчора і в суботу в Олевську, де ми були цілий день, там по селам їздили, і вчора в Овруцькому районі.
Зараз почули всі про пенсійну реформу, і от пенсіонери вже надзвичайно активно, і ті, кому передпенсійного віку люди, та навіть і молодь, от цікавляться, а що ж, якою вона буде. Пенсіонери абсолютно заслужено і справедливо вимагають, по-перше, підвищення пенсії, по-друге, відмінити оцю зрівняловку, коли, і я скажу вам так, що я концептуально <clears throat> абсолютно підтримую ідею про те, що якщо у людей різний страховий або трудовий стаж, то вони мають відповідно і гідно має бути оцінена їх робота. Той, хто працював 30-35 років, і той, хто працював 10 років, ну, вибачте, або взагалі не працював, і сьогодні наполегливо деякі політичні сили кричать, що всі повинні мати пенсію і так далі.
А хто взагалі не працював? Угу.
Ну так для цього потрібно попрацювати, бо ну така у нас система. І я думаю, що ми зможемо в цьому році, я дуже вірю, що уряд не підведе от тими своїми обіцянками, і в першу чергу він зможе забезпечити в пенсійному фонді по тим напрямкам роботи кошти для того, щоб вдалося підняти в першу чергу пенсії, забезпечити їх стабільну виплату. А по-друге, ми зараз у Верховній Раді почнеться процес активного обговорення цієї реформи. Ми маємо врахувати всі побажання або рекомендації і громадських організацій, людей. Принцип справедливості має бути обов'язково врахований в цій пенсійній реформі. Ми довго до цього йшли, і це має відбутись. Наскільки вдасться підняти рівень пенсії, буде залежати, зрозуміло, в цілому від економічної ситуації. Поки що надзвичайно повільно, хоча ці кроки вже є, повільно іде якби зростання. Дай Бог, щоб ми не увійшли в знову якусь критичну ситуацію з політичними баталіями і так далі. І тоді нам вдасться в цілому піднімати рівень матеріального забезпечення громадян. Я в це вірю, і ми зараз будемо над цим працювати.
Я вам дякую за цю зустріч і бажаю вам успіху.
Дякую.
Гостем ефіру був народний депутат України, заступник голови комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України Володимир Арешонков. В студії працювала Анжеліка Нестерчук. До побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.